Знов розрізаємо, а тут, щоб сухожилля, і відрізаємо. На ножку. Ну, зараз задню. Прорізаємо, розрізаємо і відрізаємо по суставчику. Сустав називається скакательний. А це отут путовий сустав називається. Ніж іде як по маслу. Отака. А це вже теж путовий сустав, це колінний, кажуть. І відрізаємо. Так. Так, а зараз вирізаємо шоки. Вони кажемо шоки, але фактично вони баки. Як по ГОСТу, вони треба, щоб до тушки були, але ми для себе, ми не на продаж, ми його знімаємо, щоб нам було проще і, і все. Так, чуть водички сюди. Ну, там іде мале коло кровообігу, воно в голову йде, потім в лопатки, потім йде до серця. Ну, так. А це щоки, тобто баки. А так воно вирізається. Так. А тут на цих баках, вже не раз я показував, берете, оце щитовидна железа. Її вирізаємо. З другої сторони теж тако. Оце воно трошки тут. Це на котика чи собачці. І зараз вирізаємо зразу язика. Ось таким способом. Ось таким способом. Водички трошки. От язичок. Суставчик. Атлант, епістрофей. І косточка називається лобна. І все воно в кучі. Ми його перерізаємо. І так вирізали голову. Лємо воду. І Ну, ножик працює поки що на відмінно. Полі водичку ще. Ось така головка. Де ми ложимо? Ріжемо салко. Раз. На свіжину. Отут вени і артерії. І ми його вирізаємо, це цю справу. Тут вени і артерії. З першого кола. Вирізається. Розрізаємо тут по лонному. Возьми, Анатолій, тут. Ну, там той сальник виглядає вже. Пробираємо рукою і вставляємо. А, це ж кабан. Вирізаємо, щупаємо. Ну, вирізаємо. А так. Розрізаємо його. О! А зараз зразу вирізаємо грудинку на косточці. Це вже ножиком так. Ага. Ну, то й грудинка вирізаємо. Тут чуть водичкою сполосни. Прорізаємо. Розрізаємо тут лонне зрощення.
Треба ще трошки. О, розрізали. А зараз робимо закаповку. Наружні статеві органи у свиней називається капа. Цей процес, коли ми вирізаємо, називається закаповка. Ми зараз її робимо. От, зробили. Ставте на сюди під кілку. Тут підтягаємо желудка, а там йде пищевод. Ми його теж підтягаємо, щоб подальше, і перерізаємо. Все. Так, береш ти тут чуткіше тако, не втяни. І це називається кишечно-желудочний тракт. За селезеночку. Ми підрізаємо тут канальчик, де ферменти травлення з печінки йдуть у желудок. І далі подрізаємо пожелудочну железу. Оце вона, покажи, де. Оце пожелудочна, люди не всі знають, оце пожелудочна железа. Багатьох вона виробляє інсулін, оце вона. І все желудочний тракт, він держиться на пожелудочній железі. Ми її подрізали, і все вже воно вивалюється нам. Кров виступає, це ми знаємо, що нирки це вони ж фільтр крові в організмі. Десь воно чуть венці осталось. Ми розрізаємо, вирізаємо, називається ліверовка. Винімаємо лівер. От таке. І цю трахею. Води не приміняли ми цей раз. Там чуть було крові, витерли, ще нирки достаємо. О, нирочка. Одна, друга.
Ну, побачу я, як же там воно буде.
А зараз будемо знімати оце внутрішнє сало з дірцею.
Ну, да.
Сіру мишку треба взяти.
Подрізаємо біля діафрагми, за рахунок якої дише худобина. Ребра, пашина, все воно тягує повітря. І помаленьку так стягаємо цей зір.
І в миску. З другої сторони аналогічно. Отак. О. Цей жир. Теж його до жиру. Але отут лімфатичні вузли. Держи, Тетянка. Я їх виріжу. Це фільтр запаху в організмі тварини. Він не потрібний. Це до жиру.
Дуже трошки.
А трошки є. Так. От покажи, глянь, скільки тут у цій свинці. Оце вони. О, один, другий. Ми їх вирізаємо. Отак. О. І воно в нас іде у тіль сир'йо. Котам, собакам. Отуда. А ці філейки внутрішні. Така от лікарське м'ясо, то м'ясо кольора. Гарне, велике. От так вони винімаються. От так. Одна. І зараз тут. І зараз друга буде. Подрізається. І отак винімається. От як красивенько. О, м'ясо прекрасне. Розроблять, знімати. Це знімаємо разом ми. Ну, трошки пачка ми знімаємо разом. Отак, держи. Робимо проріз. І тут. Оце буде все в одному куску. Так, якби Толя прийшов, забирав.
Синок.
Так, подходь сюди, забирай. Сало це. Ні-ні-ні, з цієї сторони. Подрізаємо тут і пашина, і живіт, і бочок. Бери тут надіжно, бо воно важке. Взяв? Бачиш?
Ни- нижче ще бери, нижче.
Отак воно все робиться. Отаке, о! Отаке сало. На, шкуркою донизу. Це така шкурочка, бо свинка м'ясна. Ну, але вже воно знято. І от тут теж лімфоузли. Ми їх теж виріжемо, щоб їх не було. Я протру ножика. Це сало з лопатки.
Сало з лопатки. Так, бери це. Прорізаємо тут. М'ясиста. Сало з м'ясом. Дуже смачне. Я зараз бачу багато людей цим салом починають шпекулювати, людям щось розказувати. Сало ділиться, по-перше, сало, якщо це сало, і є ще кажуть шпіг. Шпіг – це німецьке слово, яке перекладається як жир. Як жир. І от саме ніжніше сало – це стегно. А саме таке якісне сало – оце круп. Отут напроти стегна, де хребет, оце на крупі саме якісне сало. А бочок, воно вже з переростком теж своє має. Але ж не то, що повідомляли вже там генеральські, це все такого раніше не було. І чуть на себе, Тетяна. Це все видумки, щоб з людей стягнути гроші, обманути людей. Я вам кажу, саме воно це сало з крупа. Німці просять нас, привезіть бочка і сало з крупа. А не кажуть, щоб там шию везли, бо на силі, на шиї воно жорстке. На лопатках теж воно жорстке, бо там рухи постійно. Отаке така лопатка. На спині теж якісне сало. Лонному. Отак. Виріжемо. Так, бери. Тут. Виріжемо стегно. Подимай. От вам стегно. Покажи, яке з другої сторони. Гляньте. Кастинка м'ясного напрямку. Шийку. Шийку. Отак помаленьку вирізає. Я ви що бачили, не спішу. Оце шийка. Отак вона закругляється. А тут пішла філейка, балик, вирізка, полінгвиця. Як хто називає. Як хто називає. Толя, заходь сюди.
Сюди заходь. М'ясо дуже якісне. Кормлене воно дуже гарно. Бери тут. Аж прямо сок тече з його, з цього м'яса. Ножик ріже теж класно. Можливо, кому сподобався, чи є потреба, щоб мати такого ножа для забою, чи для других якихось потреб. Можете його придбати. І буде відео на початку, ссылка, де можна купити цього ножика. Оці ребра знімаємо, цей жир чи разом?
Ні, хай буде.
Хай разом. То ми отако по два реберця далі прорізаємо. Отако. Так як господиня сказала, де два, де одне. Ну, по одному хай буде. На більше буде. А там зверху хращ. Ніж перерізає, а, а тут теж хращ. А бачите, як риже ніж. А тут теж хращ. А тут вже нема хряща. І ми офілік відрізаємо тут суставчики. І так помаленьку виламлюємо. Чуть кров десь поступає. О. І вирізаємо. Вирізаємо. Отако можна. Можна всі зараз вирізати. Будемо різати. Рез буде. Зараз вдоль. Там подуло, звісно. О. А зараз отак. Сало. Лопатка, живіт, бочок і стегно. Заходь, Толя. Так, бери, Толя. Взяв, взяв, взяв.
Да-да-да.
А я боюсь. О, яка краса. Все, так і неси. Шкурочкою донесу. Аж така о, о, то їдять грубо, яка то гляньте, яка шкурочка. Нема зовсім нічого. Дерма, і вже все, і жирова железа, і все. М?
Толя. Ну таке свинка м'ясна, що даже нема сала. Одне м'ясо. О! Ну сало стегна знімає. Так, чуть стегно доверху, так би. М. От ножик працює. Так. Несе нас. Вирізаємо це сало, яке можна назвати салом. Одне м'ясо. О, одне м'ясо. Так. Це лопатка, а потім знизу. І все. Десь носильщик забарився.
Олег!
Лежиш, Тетяна? А я тут, а тут ще це м'яско виріжу, чуть пашини лишилось.
Тут до ребер.
До риби. Ось так. А тут щось не з рук. О, тут шукаємо знову цю суставчик. Ти повертаєш на себе. Толя, ти береш. Поднимаєш. Поднимай. О! Покажи, яке стегно. Заслано, но все одно десь. Ні, хай буде. Знімемо оце м'ясо саме, воно краще. Десь в рулет можна його положити. Я сюди вам положу його, бо на ребрах саме менше навантаження.
А ложи так, розложимося.
І воно саме ніжніше реберне м'ясо. Так, а зараз будемо вирізати знов філейку, балика, як хто називає. Ну, воно, суть цього м'яса не міняється. Так. Анатолій взяв. Чуть підтягай.
Щоб викормити таке м'яско, треба потрудитися немало. Племянниця дуже трудолюбива, сімейка її гарна, дітки всі, все. Слава Богу за все. О, покажи, яке краса. Подивіться. Тетянко, ти о, остав.
Я ж, я ж вже так отставляю очі.
Так. А тут по суставу беремо я. Що таке? О. Отак. Отак. Без косточок. Отак можна їх зняти заодно. І сюди. Бац. А там господарка вже розбереться. Вирізаю хвостика. Ага. Ага. О. І тут біля хвоста. Так, де там Анатолій? Ага, там. Зразу будете знімати із сала.
Угу.
Таня, на низ руку. О, знімай, знімай, знімай. Сало, знімай, знімай, знімай. Ну, тут розрізаємо його. Я вже встану, бо вже на колінах. От, пожалуйста, кусочок. О, так, о. Отаке сало. Зараз ми шишаємо. Отаке салко. Так. Отаке. Отаке. Може, зарекомендував себе з кращої сторони. Так, все, бери. Так, якщо. Отак. Все, робота закінчена.
І закінчили ми вже цю свинку. Не свинка, а кабанчик, я думав, що свинка, воно вийшло, що кабанчик. За все слава Господу. Отакий ножик, він попрацював, перша свинка. Лишився без змін, <laughs> який був, такий лишився. Кому потрібно, надпись. Все. А так ми дякуємо Богу за його милость, за його благоденство, яке ми живемо. Просимо Господа, щоб Господь змилувався до нашої держави Україну, щоб послав мир, щоб повернув захисників, щоб все стало, щоб було добре.